Добрий день, привіт з Бессарабії, південь Одещини. Підійшла до ще своєї однієї красуні неймовірної, троянди Флорібунди Енн Хендерсон. Вона має неймовірну кількість переливу кольорів. Тут присутні кольори і кофе, і карамелі, і бронзи. Ось подивіться, як тільки відкривається, які в неї гарненькі бутончики. А коли квіточка вже давненько цвіте на кущику, то з'являються більш такі помаранчево-пепельні кольори. Ось бачите, вітерок у нас сьогодні. Ця троянда формує красивий кущик, і на ньому багато квіточок. Ось бачите, скільки. Квіточку вона тримає не так довго. Дня три-чотири. Але оскільки на цьому кущику багато квіточок завжди, то ті, що опадають, в цілому картину не псують. Ось бачите, які вони гарненькі. Пелюсточки загострені, коли відгортаються назовні.
Дождя ця троянда не боїться. Від сонечка, як я вже говорила, вигорає, міняє колір. Покажу кущик збоку. Вона у мене росте біля сітки, і я не можу обійти навколо кущик, щоб показати вам всю красу цієї троянди. Листочки в неї гарненькі такі, м'ясисті, глянцеві, а бутончики взагалі гарненькі. Ось бачите, які. Поряд росте айва хеномелес. Коли вона восени, тобто, пробачте, весною цвіте, то весь кущик покритий такими квіточками світло-рожевими, нагадує цвіт яблуні, коли яблуня квітує. А ось уже й плоди позав'язувала. Зараз покажу, які вони вже крупненькі. Ось бачите. Ось. Бачите. Вони дуже кислі. Кисліше, ніж лимон. Вон, ще бачите, скільки їх там. Цікава така рослинка. Хто любить кисле, <laughs> хто любить лимони, то ця рослинка <laughs> підходить їм, цим людям вирощувати.
Ще раз краси Енн Хендерсон. Вона квітує постійно. Одні квіточки опадають, інші з'являються знову. Тут ще маленька хосточка росте. Назви я її не знаю. Куплена на базарі. Але ж гарненька така. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!